Сьогодні субота, дуже чудова погода, сонечко світить, і ми вирішили цей день півдня зробити прогулянку в лісі. Взагалі нам дуже подобається та територія, на якій ми живемо, це Трахтемирівський півострів, і ми любимо досліджувати різні місця, дивитися на карту різні урочища, кручі, яри і гуляти по ним. Більшість свого життя я прожила в місті Києві, але коли зустріла свого коханого, я переїхала в село. Можу сказати, що зараз мені життя в селі подобається більше, в першу чергу із-за того, що це безпека, але в цілому це таке життя на природі. І природа, вона надає енергію, сили, і вона зцілює. Навіть така звичайна прогулянка в лісі, вона дуже позитивно впливає на психічний стан і на здоров'я. Звісно, інколи немає часу прям гуляти на кожні вихідні, але стараємось вибиратись, щоб подивитись якісь такі красиві місця з камінням, цікавого дракона з дерева. Так класно закрутився. Дуже подобаються ці повалені дерева, які поросли мхом, виглядають так містично. Тут Рома знайшов дуже красивий камінь і хоче його викопати.
Ти так уперед летиш якого хребтами, коли нагрузом, більше медленніше йти.
У нього така цікава форма
Сокровище.
Та, ти подиви на нього. Та класно, давай, давай.
округла.
Наче спереді борода якась, а зверху шляпа.
Подивимось, може ще раз будемо гуляти і якось його заберемо з собою. Такі трошки важкенькі, щоб нести, рюкзака немає з собою.
Що? Давай я можу допомогти тобі. Бери.
Тут якийсь є сигнал,
Лопату? Давай. Десь тут десь жили люди колись.
тому вирішили подивитись, розкопати, що там може бути. Інколи це може бути просто монета,
Може бути і снаряди.
але зазвичай це якийсь осколок
Гільза. Цвітняк якийсь, да?
Другої світової війни.
Гільза, мабуть. Нічого собі.
В цьому випадку це розірваний снаряд або гільза.
О, розірваний типу загоня.